Постійна комісія з питань Ж К Г розглянула низку питань, які винесені на двадцять шосту сесію міської ради, що відбудеться тридцять першого жовтня. За словами голови комісії Олександра Шкурата, увага депутатів зосереджена на двох основних питаннях: щодо внесення змін до бюджету, які стосуються управління житлово-комунального господарства, друге – звернення громадської спілки захисту конституційних прав мешканців гуртожитків та багатоквартирних будинків, відомчого підпорядкування Чернігівської області.
У нас были общежития, которые были построены до, скажем так, до двухтысячного года, ой, скажем так, до девяностых годов, которые были построены за государственные деньги. И э, потом они э, отошли э, в уставной капитал этих предприятий. Это были общежития, где проживали наши люди, ну, жители города Чернигова.
Тепер, коли гуртожитки відійшли до статутного фонду, мешканцям потрібно або виселитись, або сплачувати оренду за проживання. За словами депутата міської ради, якщо на сесії це питання розглянуть і підтримають, можна буде звертатись з проханням допомогти до Кабінету міністрів України і президента. Люди хочуть, аби право власності на гуртожитки визнали за державою, оскільки вони були побудовані за державні кошти та вилучені з незаконного володіння підприємств. А також виступають за передачу гуртожитків у комунальну власність відповідної територіальної громади. В цілому на комісії розглянули близько двадцяти питань.